Можливо, ви чули про нього. У нас був таке, було служіння до війни, воно називалося «Четвертий мушкетер». Не буду розказувати всі деталі. Ідея полягає в наступному. сто двадцять мужчин добровільно, за гроші, збиралися в горах і мали три дня прожити в горах в екстремальних умовах. Я був один із них. Я підписався на це. Мене взяли на слабо, і я повівся. Ти що, не можеш чи як? І оскільки я там займаю якусь там лідерську посаду в служінні, ще кудись, люди мене знають, вони дивилися ніби, а ну-ка Савич, там, знаєте, зробить чи ні, чи він просто там проповідник і все. І я пішов. Ми прийшли, тобто купа мужиків, це все робили християни, я зараз розкажу, це все робили християни, це міжнародне служіння. Вони витягують мужиків з комфорта, кидають їх в екстремальні умови, щоб витягнути з нас те, що є в нас самих, що ми самі не знаємо про себе, погане. І витягнути в нас добре те, що ми про себе не знаємо, ми можемо більше. Ось ця ідея, якби я вам вже розказав. Да? Нас зібрали, забрали у нас телефони, забрали годинники, колющо-режущі предмети забрали, щоб ніхто не психанув. Дали нам їжу в пакетиках малесеньких три рази на день, просто розводити, да, все. Рюкзаки, палатки. Вечір, це було ввечері, прийшли, тобто ніч наступає, дев'ять годин я в ліжко хочу, а нам рюкзаки, і ми йдемо вперед, в поход. І дивіться, суть така була, ми то розуміли, що це там умовно на три дня десь буде, да? Але що буде наступне, куди ми йдемо, яке буде завдання, ніхто не розумів. І ось це відчуття, ось туману такого, знаєте, я не контролюю абсолютно обставини. Ні час, ні коли буде їжа, я не знаю, ні коли буде привал, ні коли буде сон, і скільки буде сну, пробачте, я не контролюю зовсім. Це дуже тяготило, це просто... Це дуже важка річ для чоловіка, от мужчини мене зрозуміють, для нас це просто, і це починало тиснути з першого дня. Ми йдемо, і ми від когось залежні, ми не управляємо абсолютно нічим. Вперед! Всяке було за цих декілька днів. Що я хочу сказати? Два таких моменти хочу сказати. По-перше, з нами були люди, які ходили раніше, і вони говорили фразу, яка нас тримала. Фраза була дуже проста. Довіряй процесу. Довіряй процесу. Все, що відбувається, має сенс, хоч ти не розумієш. Має ціль. Хтось це пройшов. В результаті цього процесу щось станеться з тобою. Довіряй цьому. Для мене це був приклад ось цих героїв віри. Я дивився на когось, хто пройшов. Я розумів, що вони це зробили. Вони мене підбадьорюють вірити, довіряй процесу.
Ми йдемо далі. Друга річ, три речі хотів сказати. Друга річ, про тягар. Звичайно, коли я пішов вгору, я зрозумів все зайве, що я набрав. Але пізно. І був момент, коли нам потрібно було йти цілий день. Просто дуже довгий момент. Нам дали точку, і нам треба було до неї пройти, ми там ночуємо. Ми не мали можливості зупинитись десь, ми там. Неважно, скільки ми пройдемо, в час, в два, в три, в п'ять ранку, ви маєте туди прийти. І ми йдемо з групою туди. І ми йшли по горах, і там, хто був в горах, ви знаєте, я настільки втомився, чесно, я настільки втомився, що я просто не міг зробити наступного кроку, тільки я нікому це не казав. Цей тягар, цей рюкзак мене дуже давить. І ми пройшли два кроки і сіли, пройшли і сіли. І ви знаєте, хто в гори ходив, що краще повільно йти, ніж зупинятися і відпочивати, тому що вставати важче, ніж повільно йти. І молодий хлопець в нашій команді був, який побачив ось це, я ж нікому не кажу, там, поможи, і ще кудись, я слабкість не признаюся. Молодий хлопець, який несе свій рюкзак на собі, бере мій здоровий рюкзак, звалює на себе ще і каже, ідем. Тобто я іду біля нього без тягаря, а він несе мій тягар. У мене в серці дуже змішані відчуття. З однієї сторони, мені дуже принизливо, що я слабкий. З другої сторони, я дуже радий, що хтось несе мій рюкзак. Я думаю, нам так потрібні люди в церкві, які можуть взяти на себе наш рюкзак. Коли ми знемоглися і впали, коли тягар цей нас окутав. Павло каже, носіть тягарі один одного. Хтось, хто несе свій тягар і несе мій тягар. Хто помагає мені повернутися до Бога. Хто розділяє зі мною страждання. Хто молиться і тримає мене підзвітним, щоб я позбавився якоїсь залежності. Хто пильнує мої стосунки в сім'ї і не дає мені робити те, що я хочу, а те, що Бог хоче, щоб мої стосунки були добрими. Це був великий урок, що означає, що хтось на себе взяв свій тягар. Але це не все. Саме останнє було, і я вже закінчую. Це був вечір, нас, вибачте, там роздягнули в шорти. Ми знову ж кажу, ми нічого не знаємо і не контролюємо. Це було таке на... І нас пустили в гірську річку. І ми йдемо по гірській річці холодній, це листопад місяць. Зверху дощ, знизу вода. Ми вийшли з тої річки, думали, ну ми здали всі випробування, там, ну, якби герої. Але це було не все. Ми мокрі, холодні. Прийшли там до одного місця, і на тому місці там кожному із нас дали колоду на плечі. Колоду. І з цією колодою нам сказали, ось там є горб, гора, ви маєте туди вийти з тією колодою на плечах.
І ми всі відчули, що це означає нести свій хрест. Буквально нас хотіли як чоловіків спонукати, нести свій хрест. Але знаєте, що вони зробили? Ти береш ту колоду, ти, ти весь якби мокрий, голодний, ти якби втомлений, ти береш ту колоду і думаєш, я зможу. Ти починаєш іти, ти проходиш там перший крок, другий, третій, а, а схил такий цей, і тобі хочеться кинути і здатись. Ти просто по двох сторонах цього горба на певній відстані стояли інші чоловіки, які читали вголос Слово Боже, коли ми йшли там, і це Слово Боже було про страждання Ісуса Христа, як Він ніс свій хрест. Єдина річ, яка не дала мені кинути ту колоду, були тексти про Ісуса, який дійшов до кінця. І ми всі вийшли з тими колодами наверх. Наверху нас чекав, чекало розпалене багаття, стояв хрест, стояли хлопці, які кажуть, скидай. І коли ти скидаєш ту колоду із себе, це як символічно було, що нас хотіли навчити те, що я от намагаюсь зараз вам зрозуміти, да? Ти позбавляєшся ніби символічно, як це, як же зняти з себе тягар, це, як це скинути свої гріхи. Як це Ісус на собі ніс не колоду, а мільярди, я не знаю, яке число гріхів людей, яка це вага була. Ради того, щоб я як чоловік жив не для себе, а для Нього, і навчився в своєму житті, прийшовши із гір, носити тягарі інших людей. Жити для Христа, зрозуміти, що я можу більше, ніж я думав про себе. Яке це було полегшення, коли ти скидав ту колоду, і в той же час глибоке усвідомлення. Христос заплатив набагато більшу ціну. Він достойний того, щоб я жив для Нього до кінця. Через два місяці після першої спроби